Доброго дня! Я Галета Єва, вихованка гуртка "Юний хімік" комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Любашівської селищної ради Одеської області, учениця 9 класу Любашівського ліцею номер 1. Хочу презентувати вам мій дослід на тему "Активоване вугілля в умовах війни" секції "Охорона здоров'я". Об'єкт дослідження – активоване вугілля, предмет дослідження – особливості виготовлення та використання активованого вугілля. Мета дослідження – дослідити, як приготувати активоване вугілля самостійно для фільтрації води та очищення організму в умовах війни і його практичне значення. Завдання дослідження – аналіз літератури та інтернет джерел, скласти анкету, провести анкетування, проаналізувати його, показати техніку виготовлення активованого вугілля, обґрунтувати важливість активованого вугілля в воєнних умовах. Методи дослідження – теоретичні, емпіричні, статистична обробка результатів, презентація досліду. Строки проведення дослідження – червень 2022, вересень 2024 року. Актуальність дослідження. Дослідження активованого вугілля є актуальним через його важливість у забезпеченні доступу до чистої води та медичних засобів у воєнних умовах. Новизна дослідження. Це дослідження підкреслює нові аспекти використання активованого вугілля в умовах війни, включаючи практичні інструкції з його виготовлення в домашніх умовах. Практична значимість. Практична значимість полягає в рекомендаціях щодо виготовлення та застосування активованого вугілля для очищення води та лікування отруєнь. Це знання допоможе людям забезпечити себе в кризових ситуаціях і може стати основою для подальших наукових досліджень. Активоване вугілля – це спеціально оброблений вид вугілля, який має велику поверхню та здатність поглинати речовини. Воно отримується за рахунок обробки вугілля високою температурою, що активує його пори та збільшує поглинаючу здатність. Характеристика активованого вугілля – це порошок чорного кольору без запаху та смаку. Після активації має велику внутрішню поверхню, що робить його ефективним адсорбентом. Має високу адсорбційну здатність, тобто утримує гази, рідини та розчинені сполуки на своїй поверхні. Історія його виникнення. Першим історичним згадувань про використання активованого вугілля відносяться до Старої Індії. Також його корисні властивості були відомі в Стародавньому Єгипті, де вугілля використовували в медичних цілях 1,5 тисяч років до нашої ери. Також користувалися вугіллям стародавні римляни для очищення води та інших напоїв. Пізніше фільтровану властивість вугілля вперше помітили у XVIII столітті. Німецький хімік Карл Шелле розповів про адсорбцію газів на деревному вугіллі в 1773 році. Також деревне вугілля використовували на англійських заводах та для освітлення цукрового сиропу у Франції. Я самостійно склала та провела анкетування, і ось його результати. Анкетування охопило 24 особи віком від 11 до 15 років. На питання, чи можна вважати активоване вугілля природним фільтром, 96% відповіли так. На питання, на скільки кілограмів тіла можна приймати одну таблетку активованого вугілля при отруєнні, 92% відповіли правильно. Чи приймали ви активоване вугілля при отруєнні? 96% так.
Які основні застосування активованого вугілля ви знаєте? При отруєнні 60%, для фільтрування 15%, для фільтрування і при отруєнні 25%. Чи використовуєте ви активоване вугілля в повсякденному житті? 83% так. Як ви вважаєте, чи можна виготовити активоване вугілля в домашніх умовах? 87% так. Активоване вугілля має свою роль у воєнний час? 92% так. Як можна використовувати активоване вугілля у воєнних умовах? Не знають 9%, при отруєнні 45%, очищення води та при отруєнні 29%, очищення води 17%. Виготовлення активованого вугілля, інструменти та компоненти, попіл та деревне вугілля з недавнього вогнища, сито, ємність для подріблення, звичайна ємність та ємність для варіння. Порядок дій. Подрібнити вугілля в спеціальній ємності та просіяти через сито, щоб утворився пил. Попіл теж просіємо, щоб позбутися частинок вугілля. Пересипаємо дві маси пилу в одну ємність та перемішуємо, заливаємо водою та розмішуємо, ставимо нашу масу з вугіллям та попелу на вогонь та варимо. Даємо суміші охолонути, потім переміщуємо її в іншу суху ємність і все, ми активували вугілля. А тепер експеримент для виявлення дії активованого вугілля. Що нам потрібно? Активоване вугілля, лійка, посудина з водою, ємність чиста, забруднювач, у нас це буде ґрунт, бинт, вата, ватні диски та ложка. До посудини з водою додаємо ґрунт з вати або ватних дисків та бинта, робимо фільтр за форматом бинт, ватний диск, бинт. Ставимо фільтр на лійку, насипаємо зверху на фільтр активоване вугілля, подрібнене, забруднену воду наливаємо на лійку, спостерігаємо очищення води. А це мій відеопроцес виготовлення активованого вугілля та його експеримент. Використання активованого вугілля в воєнних умовах. У воєнних зонах можуть бути проблеми з безпечною питною водою через хімічні забруднення. Активоване вугілля має велику поверхню та мікроскопічні пори, що дозволяють йому поглинати забруднення. Під час проходження води через шар активованого вугілля забруднення залучається до його поверхні за рахунок фізичних та хімічних процесів адсорбції. Це дозволяє ефективно очищати воду від різних забруднень, зробивши її безпечною для вживання. Медичне використання. У випадках отруєння різними речовинами активоване вугілля може бути використане як лікувальний засіб. Воно адсорбує токсини у шлунку та кишечнику, допомагаючи запобігти їхньому всмоктуванню в кров. Захист від хімічних загроз. Активоване вугілля використовується для захисту від хімічних речовин, таких як отруйні гази. Воєнні підрозділи можуть мати прилади, що містять активоване вугілля, які використовуються для фільтрації повітря та захисту від небезпечних речовин. На екрані показано інтернет-джерела, які я використовувала для своєї презентації.
Висновок. Дослідження підтверджує важливість та універсальність активованого вугілля як природного фільтра, який можна виготовити навіть у польових умовах. Отримані результати свідчать про те, що активоване вугілля є ефективним для фільтрації води, медичного використання та захисту від хімічних загроз. Підвищення обізнаності про можливість самостійного виготовлення активованого вугілля може сприяти його широкому використанню в умовах війни та кризових ситуаціях. Дякую за перегляд. До побачення.